Очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що нині для України настав фергі-тайм. Цим терміном позначають вирішальний час наприкінці гри, коли треба зібрати всі сили заради перемоги. Керівник Офісу президента під час міжнародного форуму «Сила спортивної дипломатії» звернувся до українських спортсменів, які представляють Україну у всьому світі, зі словами: щоб виграти битву за майбутнє, в тому числі ми опираємося і на вас.
У Парижі та Лондоні обговорюють потенційні сценарії гарантування безпеки України в разі мирних переговорів з Росією. Один із запропонованих варіантів – це розміщення військ Франції та Великої Британії на лінії розмежування для моніторингу режиму припинення вогню. І ці обговорення відбуваються на рівні окремих столиць, а не НАТО, повідомив високопосадовець Альянсу в коментарі для Радіо Свобода. Про те, що Франція і Британія відновили дискусії про можливе розміщення своїх військ в Україні, раніше писала газета «Ле Монд». Французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро заявив бі бі сі, що Франція не виключає жодного варіанту. Цю ініціативу підтримує Литва і вважає, що такі рішення можуть бути прийняті національно без участі Альянсу, заявив посол Литви в НАТО Дайвідас Матюльйоніс.